Друзі, перед початком відео хочу попросити вас підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, написати якийсь гарний коментар е, і обов'язково додивитися відео хоча б до половини. Так, ті, так YouTube більше просуває е, мій канал. Е, хочу, друзі, повідомити, що є ще таких два канали, як в мене називаються. Тому, друзі, е, можливо, хтось путає, не путайте. Дивіться постійно по моїй аватарці. Так що, друзі, ще раз нагадую, підпишіться на канал, поставте лайк, мені приємно, вам не тяжко. У мене нового по кроликах, е, все добре, поганого нема, слава Богу, нічого. Е, чотири кролички, яких я пускав, нібито кітні, одна шиншила, яку я пускав, не знаю. Якщо завтра я її прощупаю, вона не кітна, значить завтра я її зразу заб'ю, маю клієнта на м'ясо. Молодняк мій росте, ще буквально там два тижні, від сили три тижні потримаю і буду парувати. Е, буде видно, все буду показувати. Е, також підростає вже там молодняк, їм вже двадцять сім днів, ще два тижні і буду їх відділяти. В стайні з кроленятами все добре. Е, важив там тих, що в стайні, вага кілограм, кілограм двісті. Це як для них дуже непоганий результат. Також зараз буду ще е, вже давати їсти, але першим ділом буду пропоювати від глистів другий раз. Зараз я розведу воду, покажу, чим я пропоюю і все. Просто наливаю, вони п'ють, але першим ділом треба дати пити, бо коли я зараз дам їм чи картоплі, чи буряка, пити вони вже не схочуть. Це не є добре, тому що мені треба сьогодні, щоб вони цю воду, е, як, щоб ця вода втрапила їм в шлунок. Е, другий раз я вже проглистую, побачив результат на тамтих, що вони були такі трошки худуваті, шерсть була така, якби вони якісь були перестрашені. Після е, того, як я їх проглистував, все змінилося. Почалися більші прирости і шерсть стала інакша. Тому, друзі, напевно, що е, проглистування є важливе. Я не, не звертав колись уваги на те, але виходить, що не так, дарма, що не звертав. Тому вони так гірше, мені здається, ростуть. Тому тепер кожен виводок буду проглистовувати.
Такі у нас красунчики підростають, їм двадцять шість днів. Подивись, тут у нас є п'ять штучок. Е, кролички вже.
Через два дні, ой, не два дні, а п'ять днів буду пробувати пускати. Чому аж через п'ять днів? Тому кроленятам вийде вже більше як місяць. Чому не на двадцять четвертий день, так як я рекомендую, так як я роблю? Не рекомендую так, як роблю я. Тому що в мене зараз цих три кроли, чотири кролички, які кітні, будуть родити тринадцятого лютого. Якщо я зараз пущу на двадцять три дні кроленятам, це вийде, що е, розрив між родами буде тринадцять-п'ятнадцять днів. Е, так мені трошки не підходить, тому що мені треба трошки розтягнути, щоб потім було постійно м'ясо бити. Вони вродять там два тижні між окролами, мені трошки буде поганенько. Тому, друзі, трошки я їх перетримаю зараз пару днів. Це нічого страшного. Це буде плюс кроличкам. Е, і віддихнуть собі і далі підуть до роботи. Е, кролички, як я нагадую, хочу вже планую міняти, але поки що не знаю, тому що плани є цих, цей молодняк впустити в стайні, щоб вони родили е, там п'ятеро штук, сиділо в одній такому загоні. Коротше, буду робити, все буду вам показувати. Тому залишайтеся з каналом, буде цікаво. Е, зараз я буду їм давати пити. Ще в нас тут, і то теж сидять такі маленькі. Ну тут трошки менше, тому що кроличка гірше має молочність, але це нічого. Ці кролички вже старі, їх вже би добре було списати. Зерно мають, зараз я їм дам пити. І все. Пити зараз червоного бурячка по кусочку. Самичкам, які мають кроленята, треба давати кожного дня сочні корма, щоб вони мали чим годувати. Також, друзі, шукаю самця породи велика біла, термонець, шиншила, бургунець. Хто тут і Кам'янка-Бузька дивиться, може хтось Ботятич дивиться, там, наприклад, Желдець. І по кругу села можете мені писати в коментарях, з вами зв'яжуся, подивлюся ваші варіанти. Ну а я зараз йду за водою. Поки я ходив за водою, поступила жалоба, що ще кльопа не їла. Перше пішов, поставив воду, пішов нагодував кльопу, дав кльопі їсти. А ще зараз треба крису дати. Зразу поприбирав, пристелив під неї, вже десь в лютому, кінець лютого, лютого. Як тільки спадуть морози, купимо поросята, все вам обов'язково покажу. Так, чим я пропоюю? Альбендазолом, це баночка на десять мілілітрів, один мілілітр на літр води. Я розбавляю, минулий раз я розбавляв на ціле відро, то мені ціле відро не пішло. Зараз десь розбавлю на літрів сім, це сім мілілітрів. Там може трошки більше, трошки менше, вона не зашкодить сильно. Тому зараз я встаю, розливаю всім пити. Таким, де табуни сидять, маю такий банячок просто обрізаний, лию, так легше поїти. Тими одними, де одиночні, де одиночні добре, де багато недобре. Тому зараз наливаю і показую. От так у нас п'ють, бачите, де п'ятеро. Добре їм такий великий банячок, всі п'ятеро запхали в голову і п'ють. А так, по, коли їм ставив ті червоні, вони виливали зубами, перевертали до одного місця це. А так вони всі разом п'ють, ніхто не б'ється. Зараз я їм буду давати буряк червоний, сіно, напевно.
Зерно вони мають з кормом, тому що даю суміш корм. Це все відгодівля. Самець завтра вже, напевно, піде на м'ясо. Вага його три сімсот, тому він піде перший. Нікому самців не потрібно, тому м'ясо. Ці теж підростають м'ясо, тому що це дрібні, на самичок вони не йдуть, я таких не лишаю. Вони не підходять ні по вікове, вже ні по вазі. Дивіться, які маленькі, але вже самостійно п'ють. Подавав я вже всім пити, цим подавав. Це в нас в мене відгодівля, суто комбікорм і сіно. Сіна нема, тому зараз дам їм сіно. Вага їхня вже десь два з половиною кілограма точно. Ще чуть-чуть і на м'ясо. Теж тут, дивіться, які у нас красавчики сидять. Зараз я їм ще сіно понапихаю, щоб зранку мати менше роботи, бо завтра трошки зайнятий. Тут у нас самці п'ють. Один, другий. Цей самець буде йти на заміну. Коли знайду нового, цього заб'ю. Цей ще поки що лишиться. П'ють нас тут і банда та п'є. Зерна вони ще мають. Зранку я їм сиплю аж. Зараз вони допивають, сіна мають і все. Це наш, наш молодий ремонт сидить. Також зараз зерна підсиплю тут, тут і треба зерна. Ці вже так багато не даю. Почну її давати після того, як е, спарую. Тому, щоб не було такої проблеми, що вона закіт... е, зажиріє і не схоче мені е, родити. Хоча ще це вже не є дуже велика проблема, бо її можна вже пускати на м'ясо. Але ще хочу, щоб хоча б по разу вони мені вродили, тоді буде видно, що з ними буде. Або м'ясо, або будуть родити. Якщо я буду мати місце, де щоб ті родили, то я їх ще лишу, щоб собі нагнати кількість. Тому буде видно, як себе вони покажуть і як покажуть, чи я буду мати місце. Просто від годівлі місце є, а родити трошки поки що обмежено. Якщо мені все добре буде гарно йти, то буду розширятися, буду придба... придбаю клітки, бо саморуч робити це і час, і так само виходить. Тому, друзі, буде видно все на майбутнє.
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví. Pero hey, no te arrepientas de lo que se fue ayer.
Tal vez lo que se venga te muestra hasta el sol, te moje hasta los pies. Descongelame y me mostró la luz, me dijo, no son heridas que no sangran, no. Y las palabras de este bombi.
Друзі, ось таке в мене вечірнє вправляння. Е, трошки сьогодні довго, тому що е, всім давав сіна, зерна на вечір, пропоював, отак, то в мене приблизно п'ятнадцять хвилин. Це саме більше займає вечірнє вправляння. Е, все подавав на сьогодні, воно, на сьогодні все. Е, друзі, якщо є якісь питання, давайте пишіть в коментарях, не будемо боятися. Для того я буду відповідати вам, щоб вам було щось цікаво. Так що, друзі, дякую велике всім, хто додивився відео до цього моменту. Підпишіться ще раз, хто не підписався, провірте, поставте лайк. Дякую за перегляд.